Привіт, друзі! Я рада вітати вас на каналі Кіссон. Тут ми розповідаємо як про новинки продукції нашого виробництва, так і про ті добрива, субстрати та засоби захисту рослин, які вже встигли позитивно себе зарекомендувати на хобі-ринку та серед професіоналів. Один з таких засобів, про який я розкажу детальніше сьогодні, це рост концентрат. Високоефективне органо-мінеральне добриво, що містить комплекс макро- та мікроелементів, гумінові кислоти та фульвокислоти, необхідні кожній рослині у процесі зростання. Добриво має унікальні властивості, які роблять його ефективним для кореневого та позакореневого підживлення більшості сільськогосподарських культур, як у відкритому, так і у закритому ґрунті, а також для замочування насіння та вкорінення чубуків чи саджанців. По-перше, це добриво покращує поглинання поживних речовин. Завдяки високому вмісту гумінових кислот воно сприяє кращому засвоєнню поживних речовин рослинами. По-друге, стимулює ріст, активізуючи формування кореневої системи та надземної частини рослин. По-третє, захищає від хвороб. Біологічно активні речовини підвищують стійкість рослин до різноманітних захворювань. Як бачите, є три види цього добрива. Червоне містить повний комплекс макроелементів, а саме азот, фосфор, калій у співвідношенні п'ять, десять, п'ятнадцять, необхідних для повноцінного підживлення рослин. Великий вміст фосфору у поєднанні із гуміновими та фульвокислотами стимулюватиме перш за все розвиток кореневої системи. А велика кількість калію позитивно вплине на імунітет рослин. Крім того, добриво чудово покращує масу плода, якість та лежкість продукції. Воно сприяє отриманню високих врожаїв ягід, винограду, томатів та інших культур. Синя упаковка – це рост-концентрат, у складі якого переважає азот ен пе ка п'ятнадцять сім сім. Це добриво особливо актуальне для активного нарощування зеленої маси. Проте дозволяє стимулювати розвиток не лише вегетативної, а й кореневої системи, активізувати обмінні процеси та поділ клітин. І зелена пляшка – це концентроване органомінеральне добриво на основі гумату калію. Базовий рост-концентрат з ен пе ка п'ять п'ять п'ять. Воно підходить для застосування протягом усього періоду вирощування, підвищує родючість ґрунту, стимулює ріст рослин, покращує смак плодів та підвищує стійкість до грибкових і бактеріальних захворювань. Усі ці формуляції можна чергувати між собою, щоб підтримувати необхідний баланс. А ближче до наливу та дозрівання плодів краще лишити лише калійну формулу п'ять десять п'ятнадцять.
До речі, усі ростконцентрати доступні в різних об'ємах – триста мілілітрів, один літр, чотири та десять літрів, що дозволяє вибрати оптимальний варіант для ваших потреб. Які переваги використання? Екологічність. Ростконцентрат є екологічно чистим продуктом, що не містить жодних шкідливих хімічних речовин. Універсальність. Це добриво підходить для усіх видів сільськогосподарських культур – овочевих, плодових, зернових, баштанних, ягідних і навіть для квітів. Ефективність. Висока концентрація активних речовин в ньому забезпечує швидкий та тривалий ефект підживлення. Зручність у застосуванні. Різні об'єми упаковок дозволяють вибрати оптимальний варіант для невеликих садів або великих фермерських господарств. А доступна ціна нікого не лишає байдужим. Використовуючи це добриво раз на сім-чотирнадцять днів під корінь або по листу, ви гарантовано отримаєте надбавку до врожаю від двадцяти відсотків до ста відсотків. Рост концентрат – мінімум витрат і відмінний результат. Я дякую, що сьогодні ви були зі мною. Підписуйтесь на наш канал, діліться своїм досвідом з нами у коментарях і не забувайте ставити свої вподобайки. А я кажу вам до зустрічі у нових відео.